Перший дослід проведемо з повітряною кулькою, вміщеною у розріджене повітря. Для проведення дослідів з розрідженим повітрям використовується прилад, який носить назву вакуумний ковпак. Він складається зі скляної циліндричної колби та основи, на яку вона герметично встановлюється. Покладемо злегка надуту зав'язану повітряну кульку під ковпак. Почнемо з-під ковпака відкачувати повітря за допомогою насоса. Поступово об'єм кульки почне збільшуватися. Припинимо викачувати повітря та дамо зовнішньому повітрю потрапити назад під ковпак. Кулька повернулась в попередній стан. Проведемо ще один дослід з мильною бульбашкою. Створимо у скляній колбі мильну бульбашку. Закриємо колбу корком із вставленим у нього шприцом. Будемо розширювати повітря у колбі за допомогою шприца. Бульбашка почне збільшуватися. При стисканні повітря зменшуватися. Чому так відбувається?
Ми взяли трубу та затягнули дно гумовою плівкою від повітряної кульки. Нальємо в дану трубу три літра води та подивимось, що буде відбуватися. Плівка розтягується. Візьмемо пластикову пляшку з маленькими отворами, які розміщені на різній висоті. Закриємо отвори та наповнимо пляшку водою.
Відкриємо отвори та прослідкуємо за струменями води. Добре видно, що дальність вильоту струменя різна, і тим більша, чим нижче розташований отвір. Помічаємо також, що з отворів, розташованих на одному горизонтальному рівні, б'ють симетричні струмені. По мірі зменшення рівня води в пляшці, дальність падіння струменів зменшується. На відміну від твердих тіл, окремі шари та частинки в рідинах можуть вільно переміщуватись один відносно одного. Тиск, створюваний на поверхню нерухомої рідини, передається рідиною однаково в усіх напрямках. Закон Паскаля. Оскільки тиск залежить від глибини, значить він однаковий на одному і тому ж рівні у всіх напрямках. Якщо взяти три різні посудини з однаковим дном та наповнити водою, то тиск на дно в них буде однаковий. В тисяча шістсот сорок восьмому році французький вчений Блез Паскаль провів дослід. Він вставив закриту бочку, яка наповнена водою, вузьку трубку довжиною п'ять метрів, і, піднявшись на балкон другого поверху будинку, налив в дану трубку чашку води. Коли вода в трубці піднялася до висоти чотирьох метрів, тиск води збільшився настільки, що в міцній дубовій бочці утворилися щілини, через які потекла вода. Вода в тонкій трубці тиснула на рідину в бочці з такою ж силою, як чотирьохметровий стовп води.